Сьогодні я поділюся десяткою самих цікавих, на мою суб'єктивну думку, фільмів 2025 року, які обов'язково треба подивитися. Тому не переключаємося, беремо щось солодке, чай, каву та дивимося відео до кінця. Перше. Minecraft: Фільм – це майбутня пригодницька комедія, заснована на популярній відеогрі Minecraft. Режисером виступає Джаред Гесс. У головних ролях знялися Джек Блек, Джейсон Момоа, Емма Мейерс, Даніель Брукс та Себастьян Юджин Гансен. Прем'єра фільму в Україні запланована на 3 квітня 2025 року. Друге. Супермен. Режисером і сценаристом виступає Джеймс Ґанн. Прем'єра запланована на 11 квітня 2025 року. Фільм стане першим проектом нового всесвіту DC, поєднуючи епічний екшен, гумор і душевність, та розповість історію героя, який живе за принципом милосердя та незламної віри в доброту людства. Третє. Місія неможлива. Фінальна розплата. Том Круз повертається у нові частини культової франшизи «Місія неможлива». На Ітана Ганта чекатиме найнебезпечніша місія за всю його кар'єру. Четверте. Як приборкати дракона. Майбутній американський пригодницький фентезійний фільм, який є ігровою адаптацією одноіменного анімаційного фільму 2010 року. Режисером-сценаристом виступає Дін Деблуа. Прем'єра в Україні запланована на 12 червня 2025 року. Фільм обіцяє перенести глядачів у захопливий світ вікінгів та драконів, поєднуючи елементи фантастики, пригоди та сімейних цінностей. П'яте. Балерина. Майбутній американський неонуарний бойовик, спін-офф франшизи Джон Вік. Режисером виступає Лен Вайсман, а головну роль виконує Анна де Армас. Прем'єра фільму запланована на 6 червня 2025 року. Події фільму відбуваються між третьою та четвертою частиною серії Джон Вік. Шосте. Ущелина. Майбутній американський романтичний бойовик режисера Скотта Дерріксона за сценарієм Зака Діна. У головних ролях Майлз Тейлор, Аня Тейлор Джой та Сігурні Вівер. Сюжет розгортається навколо двох висококваліфікованих оперативників, призначених на пост на сторожовій вежі по обидва боки величезної та секретної ущелини. Прем'єра фільму запланована на лютий 2025 року. Сьоме. Знову в дії. Майбутній американський бойовик режисера Сета Гордона, прем'єра якого запланована на січень 2025 року. У центрі сюжета Емілі, Камерон Діас та Мет Джеймі Фокс, колишні агенти ЦРУ, які залишили службу, щоб створити сім'ю. Фільм обіцяє поєднати динамічний екшен із гумором, демонструючи пригоди подружньої пари в небезпечному світі шпигунства. Восьме. Трон Арес. Майбутній американський науково-фантастичний фільм, третя частина франшизи Трон. Режисером виступає Йохім Рогін, відомий за роботами Кон Тікі та Малефісента, Володарка темряви. Прем'єра запланована на 10 жовтня 2025 року. Сюжет розгортається навколо Ареса, високорозвинутої програми, яка потрапляє з цифрового світу в реальний. Дев'ятий. Щиро запрошуємо вас. Майбутня романтична комедія режисера Ніколаса Столера, відомого за фільмами «Сусіди на стежці війні. Продюсером виступає Ріс Візерспун. Прем'єра запланована на 30 січня 2025 року. Сюжет розгортається навколо жінки, яка планує ідеальне весілля своєї сестри. Однак вона та батько нареченої випадково бронюють одне й те саме місце для весілля на віддаленому курорті, що призводить до низки кумедних та романтичних ситуацій. 10. Світ юрського періоду. Відродження. Майбутній американський науково-фантастичний фільм, сьома частина франшизи «Парк юрського періоду». Режисером виступає Гарес Едвардс, відомий за фільмами «Монстри» та «Годзіла». Сценарій написав Девід Кеп, який працював над оригінальним «Парком юрського періоду» 1993 року та його продовженням. Прем'єра запланована на 2 липня 2025 року. Фільм обіцяє поєднати захоплюючий сюжет із вражаючими візуальними ефектами, продовжуючи досліджувати взаємодію між людьми та динозавром в сучасному світі.
Якщо вам є що доповнити до моєї підбірки фільмів, очікуваних цього року, напишіть в коментарях. Звісно, поділіться серіалом, який ви дивитеся на даний час в цьому році, що будете дивитися, чого ви чекаєте серед серіалів. Буде цікаво теж зробити таку підбірку на цей рік. Ну і звісно, лайк, коментар, підписка на канал. До зустрічі!